Все почалось з того, що команда Stikeez опинилася у глибинах безмежного океану. Головний Stikeez пан Кальмар зі своєю командою вирушили на пошуки скарбу. Однак попереду на наших друзів чекали хованки та пастки океану. Але сміливі герої вирушили уперед до неймовірної гри. Головне було відкрити ту мушлю, де знаходився ключ, який міг відкрити скарбницю. Усі стояли і дивилися, не розуміючи, що робити далі. Але кмітливий Рікі-Тікі зразу зрозумів, де ключ, бо ця мушля була надто велика, і це було вірно. Тому всі вирушили далі, де побачили. Неймовірно, але це скарби. Но Юнга Буба підозрював, що все не так-то просто, і тому, коли Stikeez підійшли до скарбниці, за нею вискочив величезний кракен. Всі налякалися і відразу почали тікати. Але квартмейстер Кракен був дуже розумний і побачив, що за скарбницею хтось сидить. Тоді він підійшов і побачив, що там сидить Михайло, головний ледар команди. Він знов прийнявся за своє. Коли все закінчилося, Stikeez відкрили скарбницю і дістали багато золота та перлин.